І так, доброго дня. Е, Попросили зняти відео для вас по сівалочці Great Plains. Дивіться, значить, це Great Plains C P H дві тисячі з сухими добривами. Е, ну, модель знаєте, не знаєте, суть цієї сівалки в тому, що спереду йдуть колтера, які можуть розрізати твердий шар почви і сіють тоді звичайні сошники. Ви можете підняти оцю секцію, і вона буде працювати як по традиціонці. Питань тут ніяких немає. Що тут є? Маркера є, вони в комплекті є, ми віддамо. Тут все є. Далі, диски тут всі абсолютно робочі, всі вони е, нормального, тобто, ну, вони мінялися недавно, вони нормального діаметра, вони не зношені. Диски всі присутні, все окей, все працює. Сівалка хазяйська, тобто вона постійно підтримувалася в нормальному стані. Ці всі вузли поміняні, тобто вони регулярно, скажімо так, це замінний матеріал, вони виходять зі строю, тобто зірочки всі повністю, подшипники, все міняється. І ципки теж міняються. Далі, це коробка передач, працює справно, все тут отлично, все хорошо. Гідроциліндри не течуть, тут нічого немає взагалі, все тут акуратно, все тут класно. Тут ідуть спеціальні уплотнення, вони міняються, тут все окей. Ну, тобто, вони коли знашуються, колесо починає так ходити, вони міняються регулярно. В чому ще прикол цієї сівалки, що вона, у неї тут поворотна ось, і коли ви поворачуєте, сієте на повороті, то ці диски вони копіюють, е, скажімо так, вони параболу роблять і копіюють, е, скажімо, траєкторію посіву. Тобто, коли ви навіть поворачуєте, то у вас чітко оця бороздочка попадає під диск висівний. Це перше. Тут підварів немає, це просто зачухано, ну, тобто ґрунтовкою ґрунтували, просто стерта. Підварів тут ніде немає, тут все окей, все отлично. Далі, що ще? Бункер для добрив, бункер для посівного матеріалу. Далі, це у нас бункер для добрив, він, ця частина нержавіюча сталь. Також всі цепки тут все працююче, все тут супер. Це у нас ми тут виставляємо норму. Так, так, так. Що ще? Ну, в принципі, далі по висівному апарату, я думаю, тут розповідати не потрібно нічого. Тут колесо глибини, яке є і прикатуючим колесом. Стан його тут скрізь отлічний стан. Це ми регулюємо глибину. Це у нас ідуть добрива, диски. Стан дисків тут чудовий, тут все супер. Вони мінялись недавно, тобто вони всі тут Ресурсу ще предостатньо. Що ще такого? Колеса, стан колес. Ось дивіться, будь ласка, нормальний. Вони не лисі, не зношені, всі чудові. Так само тут коробка передач, яка регламентує висів добрив і е, посівного матеріалу. Також цепки всі тут нові стоять, зірочки нові, подшипники нові. Тут все поміняно. Ось. Дивіться, є корозія, але це, ну, це не до дірок, тобто незначна корозія. Так, присутня трошки корозія, це ось також тут от є, тут корозія. Ну, тут ось теж трішки є корозія, але ну, це не, не дірки, не проржавіли до дірок. Так, отак вона виглядає спереду. Це йде батарея з нульовими дисками. Підключення, ну, у нас просто ми цепляємо на навіску, дванадцять двадцять один таскає легко. Бистросйомчики підключили, ви піднімаєте, опускаєте її. В принципі, по сівалці тут все. Ось. Я не знаю, як тут ще, що ще показати. А, тут ще цікава річ, дополнительна регулювачка йде. Отака, якщо у вас, наприклад, з нормою ви не можете потрапити за цією, тобто ви більше-менше робите норму, і е, треба ще зменшити норму, то тут є дополнительний флажок, який допомагає це реалізувати. Отакий момент. Що ще? Що ще? Ну, в принципі, а, в принципі, в принципі, тут більше такого нічого і нема. Отака сівалочка. сімнадцять з половиною міжряддя. Тут все тут працююча сівалка в господарстві використовувалась, тобто ми її обслуговували регулярно. Що більше не знаю, що якщо є будь-які запитання, кажіть, я деякі вузли зніму вам більш детально по цій сівалці. Ще деякі запчастини є, то я віддам із запчастинами повністю з усім. Такі пироги.